Росіяни мріють про величі і взагалі живуть у своїй окремій реальності, в якій відбувається щось реально дивне. О, тільки послухайте, що ви думаєте о предстояшій зустрічі Трампа і Путіна на не буде, що Трамп вже все продав, Аляска вже принадлежить Росії, тому нам вона нужна. А продавать мы уже ничего не будем, Нашу страна все продали. Ага, продали разом с твоими зубами. Я очень хочу, чтобы вот как Жириновский предсказал, Киев и где-то там кусочек ще... Вот це їхнє, а все остальное наше. Ну а що? Дніпропетровськ це бывший Екатеринослав. Одеса русский город. Херсон полюбаси наши. Запорожжя теж наше. Ну, куди? Тут по-любому. Вашого там точно нічого немає і ніколи не буде. Ну, хіба що шматочок землі на два метри вниз? Ось це ми можемо вам виділити.